Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії уповноважений Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Вітаю вас, пані Валерія.
Доброго дня.
Пані Валерія, події, які сталися в ніч на тридцяте листопада, ми побачили от миттєву реакцію від уповноваженого з прав людини. Ви засудили категорично дії працівників міліції, які застосували силу проти мирних демонстрантів. От що далі? Прозвучало вибачення, слідство триває. Який буде результат, на вашу думку, чи задовольнить це, цей результат сторони конфлікту?
Власне, подивимось на результат, тому що мною відкрито провадження в той же день, тридцятого листопада, стосовно порушення конституційних прав громадян в зв'язку із діями спецпідрозділу «Беркут». Мета цього провадження якраз ініціювати і проконтролювати те провадження, яке має бути відкрито і вже відкрито, до речі, Генеральною прокуратурою України щодо дій спецпідрозділу «Беркут». Головна мета, крім всього решта, ще й проінформувати громадськість про результати того провадження, яке проводить Генеральна прокуратура, і проінформувати про тих осіб, які притягнуті до відповідальності за порушення закону.
Тепер відносно тих подій, які сталися згодом, от декілька днів тому ми побачили, що так само вже без надмірної сили, але побачили витіснення Майдану. Тобто, чи там були винні так само? Тобто, чи порушувалися права людини в тій ситуації?
Ви знаєте, після подій тридцятого листопада я, крім всього решта, крім інших дій, звернулася з листом до міністра внутрішніх справ, звернувши його увагу на правила, які діють в системі Організації Об'єднаних Націй щодо застосування спецзасобів при діях правоохоронних органів. І е, мені здається, що міністр внутрішніх справ прислухався, принаймні, до тої позиції, яка висловлена в документах О О Н. Е, і ви бачите, що останнім часом кийки вже так не використовувалися. І неадекватна сила з боку спецпідрозділу «Беркут» так не використовувалася. Навіть ті громадські активісти, які спільно з нами моніторять е, і дії міліціонерів, і е, дії протестувальників, і, власне, співвідношення цих дій, говорили про те, що і події ввечері дев'ятого грудня, і події в ніч з десятого на одинадцяте грудня, вони відбувалися значно з меншим застосуванням спеціальних засобів, по-перше, практично без спецзасобів, і, крім того, значно більш професійно з боку міліції з точки зору адекватності застосування сили. Але все одно були затримані в тому числі і вночі з десятого на одинадцяте листопада, це було вісім осіб. Ми були в Шевченківському райвідділі внутрішніх справ, ми подивились законність дій працівників міліції щодо притягнення цих восьми осіб, осіб до адміністративної відповідальності.
На наших очах за власною ініціативою працівники міліції вирішили відпустити цих людей під зобов'язання з'явитись до суду, який буде розглядати питання щодо наявності або відсутності в їх діях підстав для адміністративної відповідальності.
Звільнення з-під арешту, воно не, ну, в принципі, в кінцевому варіанті не передбачає, що людину можуть е, засудити. Так? Про це всі говорять. Чи звертаються
Е, ні, це ви говорите про іншу ситуацію, ви говорите про е, тих людей, яких затримали після подій на вулиці Банковій першого грудня, і е, по яких було винесено рішення судом першої інстанції про застосування запобіжного заходу у вигляді арешту, а потім апеляційна інстанція замінила е, цей арешт, тримання під вартою, замінила на домашній арешт, на зобов'язання з'являтися до слідчого, на деякі інші запобіжні заходи, не позбавлені, не пов'язані з позбавленням волі.
угу. тих людей, яких, яких затримали?
Але це тільки запобіжні заходи. Під час такого процесу суд не визначає вину або невинуватість особи.
Угу.
Це інший процес, який буде згодом, і там буде підстава для того, щоб попрацювали адвокати і довели невинуватість своїх клієнтів.
Наскільки оці люди, які зараз, ну, проти них порушені і справи, так, наскільки вони, можливо, звертаються до Офісу уповноваженого за юридичною консультацією? Чи взяли ви ці справи на контроль особисто?
Так, ці справи були взяті на контроль одразу. Я вважаю, що події першого грудня – це наслідок тих подій, які відбувалися тридцятого листопада. Тому це єдине провадження. Крім того, ми звернулись з проханням до всіх цих людей. Ми були і спілкувалися з кожним із них в приміщенні Шевченківського районного суду. Просили їх всіх звернутися до нас з окремими заявами. Якщо вони будуть звертатись до органів прокуратури із скаргами на незаконне застосування сили з боку працівників міліції, то ми також хотіли б мати копії цих заяв. Поки що ці заяви не надійшли, але я розумію, що люди знаходились в відповідних умовах під вартою. Думаю, що зараз, коли вони на свободі, вони надішлють свої заяви до нас.
От, на вашу думку, чи є на сьогодні юридичний вихід з цієї ситуації, яка склалася на Майдані Незалежності? Тому що, з одного боку, люди мають право на мирні зібрання, з іншого боку, є рішення судів, от, зокрема, і звільнити адмінбудівлі, так, є рішення судів, щоб не перекривати проїжджу частину, тому що швидка допомога не може приїхати, не можуть приїхати ем ен есники і таке інше. Як, як знайти цей юридичний компроміс, на вашу думку?
Мені здається, що юридичний компроміс треба було знаходити в парламенті приблизно півроку тому, коли тільки був зареєстрований і почав обговорюватись проєкт закону про мирні зібрання. Тому що при тому, що ми є стороною Європейської конвенції з прав людини, яка гарантує право на мирні зібрання, при тому, що є конституційна гарантія збиратись мирно, тим не менше у нас не вистачає певного механізму для реалізації цих прав. Зокрема, ви можете мені сказати зараз, чи є у вас юридична визначеність, коли мирне зібрання втрачає цю ознаку мирності?
Я, наприклад, не знаю, мені mm-hmm. важко це сказати. Я можу говорити про мирні і немирні зібрання тільки з огляду на ті стандарти, які діють в країнах О Б С Є, бо є відповідні стандарти, затверджені О Б С Є. Нашого власного законодавства, нашого власного погляду, який би чітко регулював, яке зібрання є мирним, а коли воно втрачає мирність. Е, які дії мають бути у міліції і коли вона має право перервати е, зібрання, яке перестало бути мирним, а коли ні. Яким чином діяти міліції у випадку, коли з'являються провокатори, які, в принципі, крім всього решта, ще й перешкоджають право на мирні зібрання інших громадян, які не хочуть провокацій під час своїх протестів. Яким чином діяти міліції у випадку, коли ці провокатори дійсно провокують міліцію на певні активні дії? Чи повинна міліція застосовувати спеціальні засоби і наскільки адекватне має бути застосування? Всього цього немає на сьогоднішній день в єдиному законодавчому акті. Крім того, виникає ще й інше питання, може бути контрзібрання. І яким чином діяти владі і міліції в такому випадку? Це теж питання. Я не думаю, що краще вивчати ці питання на практиці. Думаю, що краще було б це прописати в законі. На жаль, пішли іншим шляхом. Зараз ми спочатку сформуємо практику, а потім будемо це виписувати в правовій нормі. Шкода, тому що так чи інакше будуть потерпілі. І з боку працівників міліції, і з боку тих мітингувальників, які вийшли на мирний протест.
Можливо, це, ну, наступне запитання не зовсім сподобається людям, які вийшли на Євромайдан, от наскільки вони себе коректно поводять. Тому що, зрозуміло, ми чуємо політиків, які, ну, засуджують, там, зокрема, ті дії, коли працівники міліції були облиті, ми бачили, так, холодною водою при температурі мінус, мінус близько десять, так.
Угу.
Ну, наскільки це, от, ну, так само, якби в нас був закон, відповідно, наскільки це вимагало зворотньої реакції?
Абсолютно точно. Ви якраз підтверджуєте те, що я тільки що хотіла сказати.
Мгм.
З одного боку, є абсолютно мирні люди, які стоять поруч зі сценою на Майдані. Є інші люди, які обливають з брандспойту водою міліціонерів. При температурі мінус десять застосування міліціонерам водомету є абсолютно незаконним. Це прописано в нормативних актах, бо водомет не може бути використаний при температурі іншій, ніж, скажімо, мінус п'ять. Але люди собі дозволили е, от такі дії. От виникає питання, як класифікувати? Немає визначення, де мирне зібрання, де не мирне. Коли втрачається оця ознака мирності? Тому, власне, я й кажу, що законодавчий акт є абсолютно необхідним для того, щоб і у вас, і у мене, і у того, хто хоче взяти в руки кийок, і у того, хто хоче взяти в руки каміння або брандспойт, щоб у нього було розуміння наслідків його дій, щоб була юридична визначеність.
Тепер відносно тієї інформації, яка з'являється час від часу в пресі, в мас-медіа, а потім ми бачили і спростування. Була інформація, що пропала безвісти дівчинка, загинула начебто, потім вона з'являється, вона жива, здорова, ну і слава Богу. Я знаю, що от зараз активно ви співпрацюєте і з Міністерством внутрішніх справ, і з громадськістю, і дійсно перевіряєте ту чи іншу інформацію на правдивість. Так?
Так, це правда. Ми створили такий своєрідний трикутник між Міністерством внутрішніх справ, громадськими активістами Євромайдану і, власне, нашим офісом, тому що е, мені здається, що останнім часом досить активно використовується нова зброя, яка називається інформаційна. І для того, щоб спростувати або підтвердити ту чи іншу інформацію стосовно зникнень людей, стосовно того, що в певних лікарнях знаходяться люди, які не можуть повідомити родичам про себе, стосовно того, що до студентів, які постраждали тридцятого листопада, не допускають родичів, адвокатів і так далі, хоча й вони не затримані, і вони не знаходяться під вартою. Стосовно того, що ті чи інші дії проводяться по відношенню до інших людей, ну тобто величезна кількість інформації. Для того, щоб її спростувати або підтвердити, нам необхідний е, чіткий, е, чітке джерело інформації. Таким чітким джерелом інформації стало Міністерство внутрішніх справ, яке погодилось на таку співпрацю. Ми отримуємо необхідну інформацію, яку треба підтвердити або спростувати від активістів Євромайдану, надсилаємо її до Міністерства внутрішніх справ, отримуємо спростування або підтвердження, передаємо назад. Таким чином співпрацюємо. І вже ми практично ми почали так співпрацювати о п'ятій годині десятого грудня. Власне, ми отримали інформацію від Міністерства внутрішніх справ про те, що вони готові таким чином співпрацювати з громадськістю і з нами. А вже одинадцятого грудня було підтверджено ефективність цієї інформації, тому що вже ми почали цей трикутник використовувати досить активно.
Тепер відносно того, чи непокоїть вас, що є неповнолітні на Майдані, так? От ця ситуація, яка сталася з дівчинкою.
Безперечно, непокоїть, але непокоїть скоріше з точки зору їх безпеки, аніж з точки зору їх права на мирні зібрання, тому що таке право вони мають згідно з Конвенцією ООН про права дитини.
Угу.
Але е, зрозуміло, що непокоїть, коли просто в такій величезній кількості людей з'являються неповнолітні, бо, е, як у кожної матері, просто стискається серце, що буде з цією дитиною в разі, якщо е, почнеться паніка, почнеться тиснява і так далі, дитина не зможе постояти за себе. Але з іншої сторони, об'єктивно, я розумію, що ця дитина так само має право на мирне зібрання.
Тепер відносно тих людей, так само ми масово чуємо, що люди скаржаться, ті, зокрема, які проживають в центрі столиці. От представники міліції на сьогодні вимагають щоб людина показала свій паспорт для того, щоб, ну, дійсно підтвердила, що вона проживає в тому чи іншому будинку. Наскільки це законно? От, чи не викликає це все?
Е, ви знаєте, таких скарг я ще не отримувала.
Ну, це дрібниця, але вона якби є.
Ну, в порівнянні з тим, що відбувається взагалі на вулицях, да, дійсно, але тим не менше ці люди так само мають прав, права, які так само мають бути непорушні.
Угу.
Е, на жаль, не отримувала жодної скарги з цього приводу. Е, бачила інші ситуації, поки був заблокований урядовий квартал. Але е, дякую, що підказали, проаналізуємо і дійсно спробуємо якимось чином допомогти людям. Хоча, власне, міліція, наскільки я розумію, зараз оточує лише ту частину, яка дійсно стосується урядових будівель. Е, вона не оточує е, приватні будинки. Але в будь-якому випадку інформацію перевіримо і спробуємо, в разі якщо ми знайдемо незаконність в діях працівників правоохоронних органів, то звернемо їх увагу на це і просимо, відповідно, змінити їх тактику в частині жителів оточуючих територій.
Угу. Тепер відносно е, того, що десятого грудня Україна відзначала День прав людини.
Угу.
Очевидно, що в цей день ми постійно говоримо про певні результати роботи, зокрема і вашої інституції, про підсумки, що треба, ну, на чому зробити акценти в подальшому, можливо, виправити законодавство. От після цих подій, взагалі, от проти, ну, за, за цей рік, що вже минув, а, які ключові акценти ви б хотіли зробити, наголосити на тих ключових проблемах, на які сьогодні існують в Україні? Можливо, є звернення до депутатського корпусу. Перше вже ми почули, це закон про мирні зібрання, що ще інше?
Да, однозначно. Е, ще е, маю зазначити, що останні події підтвердили ефективність нового кримінального процесуального кодексу. Е, є певні проблеми в розумінні е, положень нового кодексу з боку працівників правоохоронних органів. Ну, зокрема, ми стикнулися з проблемою, коли працює вже адвокат з Центру безкоштовної правової допомоги з особою, яка затримана, але адвоката, з яким укладено угоду про надання правової допомоги, вже не допускають, мотивуючи тим, що інший адвокат вже присутній, другий не потрібен. Згідно положень нового ка пе ка, до п'яти адвокатів може бути у однієї особи. Відповідно, тут є певне нерозуміння і необхідна певна зміна ментальності працівників правоохоронних органів для того, щоб вони абсолютно в повному обсязі виконували новий ка пе ка. Але події останнього часу дійсно підтвердили, новий ка пе ка працює, застосовуються інші запобіжні заходи, які не пов'язані з триманням під вартою. Більше того, вони застосовуються достатньо ефективно і часто, що не може не радувати. Це дійсно приклад на сьогоднішній день. Про що ще необхідно говорити? Необхідно говорити про те, що вже змінився певним чином світогляд тих людей, які е, мають визначати особі триматись під вартою, наприклад, в ізоляторі тимчасового тримання, чи краще її відправити разом зі швидкою до лікарні швидкої допомоги для того, щоб була надана адекватна медична допомога. Я не можу не відмітити те, що керівництво ізолятора тимчасового тримання діяло абсолютно правильно і вірно, чітко визначило тих людей, кому необхідна медична допомога, і відправила їх до лікарні, причому яка не підпорядковується ем ве ес, а до цивільної лікарні. Безперечно, абсолютно правильні дії. Я помітила, що вже знову-таки змінилась ментальність працівників пенітенціарної служби. Показником того була ситуація з паном Загоровко. Людину доставили до слідчого ізолятора, але людина продовжувала скаржитись на дуже особливі потреби, пов'язані з проблемами з очами. Пенітенціарна служба абсолютно спокійно погодилась на те, що людину треба госпіталізувати до спеціалізованої лікарні. Людина там е, три дні отримувала медичну допомогу, і пенітенціарна служба до цього вже ставиться спокійно, тобто немає такої, знаєте, закритої системи, коли пенітенціарна служба людину, яка до неї зайшла, вже не випускає, каже, що ми краще самі надамо медичну допомогу, але ми не допустимо цивільних лікарів. Теж цього вже немає. Тобто є певні зрушення, які от були показані от зараз на прикладі буквально дев'ятьох осіб, які були затримані першого грудня. Без сумніву, позитивний результат. Але те, що треба працювати в подальшому, абсолютно однозначно. Новий ка пе ка все одно не запрацює в повну міру до тих пір, поки не буде реальної реформи органів прокуратури з одного боку, з другого боку, поки не буде реформи правоохоронних органів. Поки ми не е, змінимо ментальність цих органів, поки ми не змінимо їх розуміння прав людини і, власне, розуміння того, що права людини є понад усе.
Але надзвичайно близько ми підійшли до цього, тому що
Е, є певні каталізатори, які пришвидшують розвиток подій. Е, думаю, що крім того, що Євромайдан – це є свідченням на сьогоднішній день проблеми із реалізацією конституційного права на мирні зібрання, це, крім всього решта, ще й каталізатор певних процесів, які, власне, мають приблизити Україну якраз до європейського напрямку розвитку.
будемо сподіватися. Я дякую вам за розмову. Дякую, що такий непростий час, коли, ну, я знаю, що у вас офіс працює фактично цілодобово, знайшли можливість прийти до нашого ефіру.
Практично так.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Валерією Лутковською. Залишайтеся з нами. До побачення.